Доброго дня, друзі! Пропоную вам сьогодні разом зі мною приготувати творожні рогалики із начинкою з джему зі смородини. Це рецепт простий і дуже-дуже смачний. Починаємо! У чашу блендера викладаємо творог. У мене творог домашній. Дякуємо за нього тьоті Раї та дяді Володі. Додаю сімдесят грамів мерзлого масла. Я використовую масло вершкове вісімдесят два відсотки жирності. Ви можете використовувати будь-яке, яке у вас є. Додаю сюди дрібку солі і додаю половинку чайної ложечки соди. Збиваю все разом добре у блендері. Творог добре збила і додаю сюди борошно. Тісто гарно блендер вимісив. Стіл притрусила борошном. Ось вийшло таке гарне тісто. І перекладаємо його на харчову плівочку. Так, потрібно добре замотати та покласти у холодильну камеру на тридцять-сорок хвилинок. Тісто полежало у холодильній камері сорок хвилинок. Ось воно таке м'якеньке. Зараз його потрібно розкатати. Стіл притрушуємо борошном. Так. Ділимо тісто на дві частинки. Одну частинку відправляємо у харчовій плівочці до холодильної камери, а другу частинку будемо зараз розкатувати. У нас повинно вийти коло. Ось, бачите, вийшло у мене таке коло. Це коло зараз нам потрібно притрусити цукром. Трусили цукром, розрівняли його по тісту і скалочкою ще приминаємо. Я напишу потім під відео, скільки цукру приблизно десь пішло у мене на дані рогалики. І тепер потрібно розрізати наше коло на частинки, на сегменти. Робити ось такі трикутнички тоненькі.
Розрізаємо на сегменти усе коло повністю. Можна без начинки робити. Просто отак от берете і закручуєте. Але я хочу робити з джемом зі смородини. Тому я беру трошечки джему, так, викладаю його сюди на тісто і тепер закручую. Ось такий рогалик виходить. Тепер цей рогалик потрібно зверху, ось буде верх у нього, так? Отак от, змочити у цукрі. Потрібно робити цю всю процедуру швидко, тому що вершкове масло, яке у, у нашому тісті, воно має властивість швидко розставати. А якщо це масло вісімдесят два відсотки жирності, то воно взагалі дуже швидко розтає, тому робимо все швиденько. Так, згорнули. Знаємо, де низ, так, оце низ, оце верх, значить, змочили у цукрі. О, вийшов рогалик. І поки ми готуємо рогалики, ставимо духову шафу на сто вісімдесят градусів нагріватися. Начиняти ви можете будь-чим, що у вас є вдома, наприклад, згущенка варена, будь-яке густе варенячко, джем. Але обов'язково воно має бути густе, тому що, ну, щоб з рогаликів не виливалося під час випікання. Посилання на джем зі смородини я обов'язково залишу під цим відео у коментарях. Тому, будь ласка, заходьте, переходьте по посиланню і готуйте джем зі смородини та робіть ось такі гарні рогалики. До речі, зручніше розрізати на сегменти ось таким великим ножем, не маленьким. Це просто ось так приклали ніж, хоп, і рівненько вийшло розрізати. Ось дивіться, як у мене вийшло.
Розклала. І зараз відправляю вже в нагріту духовочку до ста вісімдесяти градусів. Пройшло сорок хвилинок, наші рогалики вже готові. Слідкуйте за своєю духовою шафою, тому що вам, можливо, для випікання рогаликів знадобиться від двадцяти п'яти хвилин і до п'ятдесяти хвилин. У кожного духова шафа своя. Пропоную один рогалик скуштувати. Дивіться, він хрумкий, пористий. Бачите, яке тісто? До речі, із цих інгредієнтів у мене вийшло тридцять рогаликів. Рекомендую вам спробувати приготувати за моїм рецептом. Смачного!